Таке рішення для мене виглядає шокуючим, я вважаю його достатньо абсурдним. Знову ж таки хочу підкреслити, що, за нашою думку, підозра є необґрунтованою, доказів недостатньо для того, щоб запроваджувати таких суворих заходів, тим більше, що я не переховуюсь. Я знаходжусь постійно в Україні, постійно спілкуюся і прибуваю за першим викликом до Ваксу, до набу, до САП. Тому, на мій погляд, це е, значною мірою є ознаками е, тиску, тиску на мене. Але зі свого боку, ще раз я хочу підтвердити, що я зацікавлений найскорішому розгляді цієї справи. Для того, щоб, як то кажуть, правда перемогла. Дякую вам. А ти заставу будете вносити? Я не можу вносити заставу з огляду на те, що мої рахунки, як вам відомо, заарештовані. Будемо, напевно, думати щось в цьому напрямку. Дякую.